Нам с вами повезло. Во главе Российской Федерации сильный президент.
На Росії відзначили день народження свого упиря батюшки, кривавого Путіна. У цьому плані країна-терорист абсолютно себе не стримувала у своїй подібності до ка ен де ер. Та чому до ка ен де ер? До Совка, до часів Леніна, Сталіна. Всі пропагандисти горланили про цей день народження, всі ЗМІ вітали, чиновники перед пуйлом плазували, ба більше, дітей змушували співати пісеньки про дядю Путіна.
Путин может, Путин может все, что угодно. Бабы просто фантазия Барби. Путин может, Путин может все, что угодно. То, чего не может Путин, не может быть. То, чего не может Путин, не может быть.
Ну як це не може бути? Путін багато чого не може. Не може випорожнитися без своєї фекальної валізки, не може поїхати у більшу половину країн світу, не може виповзти зі свого бункеру. І я вже мовчу про те, скільки усього він не може на війні, яку сам і розв'язав. І наскільки провальна його політика, в якій він намагається всіх обіграти, а в результаті обігрує сам себе. Хоча, в принципі, намагатися когось намахати, а в результаті намахати самого себе – це типова російська поведінка. Ну, як в російських народних казках розповідають про те, як баба дуже багато чого хотіла, а в результаті сіла біля розбитого корита. От бачите, як багато народні казки говорять про народ, який їх переповідає. Перед вашими очима абсолютно печерна диктаторська практика із залучення дітей до створення культу особистості. Російські діти співали про Леніна, російські діти співали про Сталіна, тепер вони співають про Путіна. Імперія таким чином намагається вижити, залишити культ вождя у поколіннях, залишити в поколіннях культ воїн і самореплікуватися. І вона це завжди робила, утім, до нинішніх часів Росія і її керівник підходять у доволі розхитаному стані. Звісно, тут є кілька аспектів того, наскільки у Росії є спроможності і наскільки Росія сама себе розхитала. З однієї сторони, дійсно, ми маємо справу із підступним ворогом, і тут можна говорити не лише про розв'язану війну, а й про те, що Кремль зміг розхитати єдність Заходу, допомігши прийти до влади у С Ш А Дональду Трампу та підтримуючи ультраправі рухи Європи.
І я хочу, щоб ми це дуже добре розуміли, це дуже небезпечна історія, і, звісно, те, що ми зараз бачимо на Заході, на моє переконання, в першу чергу, наслідок дій Росії. З іншої сторони, ведучи свої криваві війни, Росія рознесла вщент свою економіку, винищила так звану російську глибинку, узалежнила себе від Китаю і загалом відкинула себе у розвитку у багатьох галузях на багато років. Тож ми із великим нетерпінням чекаємо і наближаємо той день, коли імперія нарешті дійде до свого історичного логічного фіналу.
Нам с вами повезло. Во главе Российской Федерации сильный президент. Есть Путин, есть Россия.
А нету Путіна і нету Росії. Добре, ми погоджуємося. І, судячи з усього, залишилося вже недовго, бо свій день народження криваве уйло вирішило відсвяткувати у царській усипальниці в оточенні генералів. Що ж сказати, символічно. Куди ще більш символічно.
Необходимость поговорить лично, ну и хороший повод. Я решил встречу нашу начать отсюда, потому что это усыпальница тех людей, которые, по сути дела, современная Россия. Думаю, что это и вам будет тоже приятно и интересно.
Я от не знаю, куди більш символічніша подія. Як казав класик, готується до землі. Я не знаю, як болотяним генералам, які отам довкола, а нам дуже приємно бачити таку завзятість Путіна, який вже поспішає у пекло до Петра Першого. І головне, саме на день народження.
Сегодня у Владимира Владимировича день рождения. Давайте его поздравим.
Чим добрий день народження? Звісно ж, привітаннями і подарунками. І їх було насправді в цей день дуже багато. Ну, по-перше, Бєлгород. В Бєлгород, як подейкують деякі джерела, так би мовити, було випущено два пакети ракет «Хаймерс».
Так, привет, ребятки. Просто я не в курсе, э, со вчерашнего дня починили ли э, свет на Конева. Но Конева, сейчас обстрел был, вот, Конева опять без света.
Там он полиция, ну, Д П.
Трошки пізніше українські дрони атакували ен пе зе у Тюмені, пролетівши понад дві тисячі кілометрів, що є насправді для українських безпілотників рекордним досягненням. Удар е, по ен пе зе було підтверджено місцевою владою, а місцеві ЗМІ зазначають, що у районі заводу спостерігали е, карети швидкої допомоги та пожежні машини. І мінімум кілька дронів досягли своєї цілі. Один із дронів вибухнув безпосередньо на території ен пе зе. Для порівняння, друзі, попередні далекобійні удари України, включаючи, в принципі, атаку на різні ен пе зе, вони були меншими. Наприклад, Лукойл Ухта нефтепереработка у Комі знаходилася за тисячу сімсот кілометрів, і удар по цьому ен пе зе було нанесено десятого серпня. ен пе зе у Орську був уражений третього жовтня, це півтори тисячі кілометрів, а дальність у дві тисячі кілометрів насправді відкриває для сил оборони зону ураження для величезної частини Росії, зокрема промислових районів Нижнього Тагілу, Єкатеринбурга, Челябінська, які до цього вважалися глибоким тилом. Далі, друзі, нафтобаза в окупованому Криму Феодосії уже котрий день палає і вогонь перекидається із резервуара у резервуар. Окупанти, які приїхали у Крим відпочивати, виставляють доволі специфічні відео свого відпочинку.
Там, где поет душа, там, где легко дышать, и дарят свет места родные. Сердце я не предам, знаю я все отдам, чтобы жила моя Россия.
У Єкатеринбурзі теж сталася пожежа на території Уральського турбінного заводу, продукція якого використовується у цивільній енергетиці, а також в оборонно-промисловому комплексі, де енергетичні турбіни можуть застосовуватися для живлення виробництва військового обладнання. Ну ось так от запалав завод якось сам. Саме воно якось загорілося.
Нихуя себе. Ебать.
Це, звісно, непогані такі привітання з вогником, так би мовити, з сюрпризами. Подарунки, як на мене, доволі непогані. Особливо ситуація із нафтопереробними заводами. Ви знаєте, наскільки це великий має вплив на те, що відбувається на Росії.
Могу, на меня так сильно давит эта вся ситуация с бензином. Можно я, пожалуйста, чуть-чуть поною? У меня машина стоит вот тут, вот на Колобова, с нулем бензина. Чтобы отстоять вот в этой очереди. Ну, тут даже людей нету почему-то. Вот отстоять вот в этой очереди нужно иметь хотя бы немного бензина. А у меня его нет. Вообще ноль. Я не знаю, как я сюда доехала. Бензин в канистры не наливают. И даже если бы наливали, как стоять с канистрой, в какой очереди, если очередь состоит из машин? В общем, когда это все уже закончится? Потому что начинается рабочая неделя. Ладно, на выходных мы посидели дома, но начинается рабочая неделя, и что делать? Что бы вы делали в этой ситуации?
Ну, як ви бачите, вони при цьому не зовсім розуміють, що відбувається, так, до них здебільшого не доходить. Але коли говоримо ми про вплив е, ураження ен пе зе на Росію, ми, звісно, говоримо не про те, щоб там хтось виходив на протести чи щось там переосмислював, там все в голові втрачено, а про те, аби на Росії швидше загиналася економіка. Адже з початку серпня Україна здійснила щонайменше двадцять вісім атак на російські ен пе зе. Якщо порівняти із першими сімома місяцями цього року, таких ударів було двадцять один. Тобто ми бачимо, що кількість цих ударів суттєво збільшилася. В результаті, друзі, обсяги виробництва пального всередині Росії знизилися, а продаж сирої нафти за кордон через морські шляхи зростає. Це означає, що Росія е, намагається замість переробленої нафти продавати сиру, відповідно, за менші гроші і з меншим прибутком. А внутрішні запаси пального на Росії теж скорочуються. Ключові експортні термінали Приморськ, Усть-Луга, а також Новоросійськ зараз працюють майже на межі своїх технічних можливостей. Для того, аби удари е, Збройних сил України, удари сил оборони досягали свого ефекту, потрібно, аби обстріли російських ен пе зе не припинялися. І ми бачимо, що вони не припиняються, а місцями навіть іще й масштабуються. Тому, друзі, допомагаємо Збройним силам України, донатьмо на зе ес у, підтримуємо зе ес у, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Сьогодні Трошечки коротший випуск, але завтра буде довший. Поговоримо і про міжнародку, і про політику, і ще про багато чого. Будьмо гідними. Па-па.